Знаєте, мої хороші, я вирішила виговоритись. Багато хто скаже, що я лицемірка і я притворяюся. Мені все рівно. Сьогодні рік, як померла моя мама, і я хочу приготувати обід. Але тільки що я повернулася з магазину, і в мене є двоє людей, яким, ну, я хочу дати за поману, за маму. Але, пройшовши по тут, де я живу, хочу вам сказати, що я завжди мріяла, щоб до мене приїхала сюди мама. Слава Богу, що я вийшла з того, що вийшла. Слава Богу, що я можу собі дозволити. І я би з великим задоволенням своїх батьків забрала би сюди. І я мріяла про це. Я мріяла купляти різні. Я взяла такий гарний хлібчик на поману. Бачите? Я взяла, отакі у нас дають кружку на поману. Я взяла отакі мисочки з кришечкою. Ой, солоденького, водички смачненької, свічечки взяла. Ще у мене є грибочки з України, ще у мене є сало генеральське з України, хочу сюди покласти. І сьогодні я приготую рибу. Мені здається, мені би було дуже приємно, щоб я опікувалася своєю мамою. Ну, слава Богу, що у мене є багато людей хороших, добрих, позитивних, яким потрібна моя опіка. Але хотілося ж мами, вона цього не розуміла. І все життя я хотіла до неї достукатись. Їй це не потрібно було, розумієте? Ось, я пам'ятаю, коли я була маленькою, коли ми з мамою ходили до бабусі, я не розуміла, чому вона себе так поводить з бабусею, чому вона її так ненавидить, постійно кричить. Я цього не розуміла. Бабуся була золота людина. Бабуся мені була і мамою, і бабусею, та й зараз є. Вона давним-давно померла, вона є моїм ангелом. Вона мене оберігає.
Але я все життя допомагала мамі. Я все життя робила так, щоб їй було добре. Але достукатись не могла. Я хотіла опікуватися нею. Знаєте, на жаль, мені дуже сумно, що моя, не буду казати, її донька виросла в її житті. І все з молоком матері прийняла від неї. На жаль, мені дуже сумно. Але хочу сказати, ще раз скажу, що багато хто скаже, що я лицемірка. Мені до одного місця. Головне, що я виговорилася сьогодні. І зараз приготую гарну рибу, якісь кальмарчики, знаєте, все таке найдорожче. І привітаю тут моїх близьких, знайомих за упокій моєї мами. І хочу вам сказати, що кожна людина хоче відношення теплого, не грошей, а теплого відношення. Кожна, повірте, якщо вам здається, що хтось когось не любить, любити можна, але чи це близька людина може сприймати цю любов? Сприймати любов – це теж велика наука, мої хороші. Сприймати повагу – це теж велика наука. На жаль, так. Я думаю, що у багатьох є так, як і в мене. Але все рівно я своїй мамі дякую за життя, що вона мені дала життя. І що попри це все, я змогла, і я розумію, я дякую Богові за те, що я змогла її поважати. Я їй дякую за все. Нехай земля їй буде пухом. А вам, мої хороші, гарного дня. Дякую, що ви мене вислухали. Дякую за позитив. Зняла відео, бо мені треба було виговоритись. Я думаю, що таких, як я, є багато. Люблю вас. Тримайтесь і пам'ятайте, що важливо не сказати, а важливо прийняти і вислухати. Це ще важливіше.